З клопотанням, ті, які були заявлені, там є селищна рада, там є.
Ну,
Це аналогічні?
це заяви голови селищної ради депутата, аналогічні, але більш свіжі. Якщо тут на розсуд суду, якщо є, ну тоді.
Вони є, це все в матеріалах. Якщо ви наполягаєте на цьому, є.
Ну, долучіть. Це.
Долучити до матеріалів, ну, будь ласка, надайте суду.
Що позиція не помінялася осіб на момент розгляду апеляційної.
Я зрозумів вас. Так, заява Ворох Ніни Володимирівни, депутат Михайло-Коцюбинської селищної ради Чернігівського району, де в заяві просить прийняти заяву до спільного розгляду з апеляційною скаргою захисника адвоката Костюка на ухвалу Деснянського районного суду міста Чернігова 10.11.2013 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Артюшенка Олексія Сергійовича, 87 року народження, в кримінальному провадженні номер, що внесено до ЄРДР 5.11.2013 року. Визнати мене, Ворох Ніну Володимирівну, поручителем Артюшенка Олексія Сергійовича, 87 року народження, в кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР 5.11.2013 року. Ухвалу Деснянського районного суду міста Чернігова 10.11 про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Артюшенка Олексія Сергійовича, 87 року народження, в кримінальному провадженні номер від внесеного до ЄРДР 5.11.2013 року в частині призначеної міри запобіжного заходу змінити, звільнити Артюшенка з-під варти на поруки. І аналогічна заява, аналогічні вимоги від Завального Миколи Васильовича, Михайло-Коцюбинський селищний голова. Думка прокурора, що до залучення до матеріалу справи. Я вас правильно зрозумів?
Так, да.
Про залучення до матеріалів справи.
Не заперечую, ваша честь.
Ваша думка. Суд, порадившись, визначився, клопотання задовольнити, дані заяви приєднати до матеріалів справи. Захист, є ще якісь клопотання до початку розгляду?
Більш нема.
Більш клопотань немає. Ще одне питання. У відсутність нині, присядьте, будь ласка, це загальне питання, зараз з'ясуємо. Думка учасників судового розгляду щодо можливості розгляду справи у відсутність підозрюваного Артюшенка. Думка прокурора.
Я вважаю, що можливий розгляд справи за відсутності Артюшенка.
Зрозуміло.
Можливо.
Можливо. Суд, порадившись, визначився розглядати справу відсутності підозрюваного Артюшенка. Якщо клопотань немає, доповідаються матеріали Доповідаються матеріали справи. Ухвалою Деснянського районного суду міста Чернігів 27 листопада 2014 року було задоволено клопотання старшого прокурора військової прокуратури Чернігівського гарнізону про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Артюшенка Олексія Сергійовича, 14 листопада 1987 року народження, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 405 частиною 3 Кримінального кодексу України. Обираючи такий запобіжний захід, суд вказав на те, що кримінальне правопорушення, вчинення якого підозрюється Артюшенка, відноситься до категорії тяжких, а також з метою запобігання спробам переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків, за наявності ризиків, які дають достатні причини вважати, що він може вчинити вищезазначені дії, саме відносно Артюшенка обраний такий запобіжний захід, як тримання під вартою. З даною ухвалою суду не погодився <clears throat> захисник адвокат Костюк, який діє в інтересах підозрюваного Артюшенка, звернувся до апеляційного суду з апеляційною скаргою, в якій просить ухвалу суду Деснянського районного суду міста Чернігів скасувати через її незаконність, необґрунтованість та ухвалити та відмовити в задоволенні клопотання старшого прокурора або ухвалу слідчого судді змінити та обрати відносно останнього запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Захист вважає, що прокурором <clears throat> в судовому засіданні не було доведено, <clears throat> що більш того, що більш м'який запобіжний захід, ніж тримання під вартою, не зможе запобігти поведінки під час розгляду і досудового слідства тим ризикам, які були зазначені. А також слідчим суддею не в повній мірі були враховані всі обставини, які б свідчили, що відносно Артюшенка можливо обрати такий запобіжний захід, який інший запобіжний захід не пов'язаний з позбавленням волі. Захист, будь ласка, ви автор апеляції, суд надає вам слово для обґрунтування вашої апеляційної скарги. Слухаємо вас.
Дякую, ваша честь. Не повторюючись до сказаного, хочу звернути увагу на те, колеги, що до доданих матеріалів провадження, як витяг з ЄРДР, повідомлення про підозру, пред'явлення для пізнання інших документів, порушення вимог статті частини 2 статті 174 Кримінального процесуального кодексу в судовому засіданні 27.11.2014 року прокурор Долучає ще додатково документи, на чому звертав захист суду, але суд порушення норм вищевказаної статті не брав це до уваги, взяв їх, долучив, чим порушив захист, право на захист мого підзахисного. Це щодо подання документів щодо незаконності розгляду і покладення їх в обґрунтування оскарженої ухвали. Стосовно недоведеності ризиків, про які говорила сторона обвинувачення, зокрема, по пункту першому частини першої статті 177 стосовно того, що мій підзахисний може переховуватися від органів досудового розслідування, суд першої інстанції уперто не врахував ту обставину, що мій підзахисний вже 2 тижні до судового засідання фактично перебував на волі. Частину періоду, там 3 чи 4 дні він перебував в розположенні військової частини, потім їх відпустили, як і весь особовий склад, у відпустку. З урахуванням того, щоб він хотів, і він мав реальну можливість впливати, з урахуванням того, що так звані потерпілі по справі, вони десь там на амбулаторному лікуванні, тобто фізичну можливість він, якби хотів вплинути, він мав. Але сторона захисту звертала увагу суду першої інстанції на те, що цього зроблено не було. Окрім того, звертала увагу суду на те, що підзахисний сам приходив в суд, приїхав на судове засідання без конвою, без нікого, ніхто. Адвокат його повідомив про час і дату розгляду судового засідання. І в обґрунтування відсутності ризику по цьому пункту суд виносить таке протиправне, на думку захисту, рішення. Стосовно пункту 3 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу в частині впливу на свідків, як зазначає сторона обвинувачення, на момент, це вже будемо говорити так, третій розгляд по суті, по справі, уже по судових інстанціях, на сьогоднішній момент жодної заяви сторона обвинувачення від свідків не надала, що такий вплив був. З урахуванням положень Кримінально-процесуального кодексу стосовно того, що сторона обвинувачення повинна доводити наявність ризиків, і статті 177 частини 1 стосовно того, що такі ризики повинні бути реальними і вони повинні мати місце, рішення суду першої інстанції для захисту, ну, до сих пір воно є незрозумілим в цій частині, і ну, ми вважаємо в цій частині його незаконно і обґрунтованим. Стосовно пункту 4 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу, на який ризик, на який посилається сторона обвинувачення, звертаю увагу колеги на те, що фактично він дублює попередній пункт в частині впливу на свідків. Жодних доказів немає. Стосовно твердження апелянта, не апелянта, господі, сторони обвинувачення стосовно того, що начебто потерпілі бояться, що будуть їх там на них здійснювати тиск, будуть там, вони бояться що підзахисні будуть вчиняти стосовно них насильницькі дії, це в упередження доводів апелянта, не апелянта, сторони обвинувачення, я скажу, що в матеріалах справи під час жодного з судових рішень нема жодної заяви від потерпілого, що він таке боїться. Це доводи фактично безпідставні, вони не підтверджуються жодним доказом сторони обвинувачення. Окрім того, звертаю увагу колеги, що в матеріалах провадження відсутні постанови про визнання їх потерпілими, в принципі. Відсутні свідчення потерпілих та стосовно того, що саме мій підзахисний і ще цих троє остальних чинили стосовно них ці кримінальні правопорушення. Захист, передбачаючи рішення суду першої інстанції, спеціально в письмовому вигляді подав ці всі заперечення, щоб суд, коли виносив ухвалу, обґрунтував доводи, чому він приймає їх, або чому він їх відхиляє і приймає доводи сторони обвинувачення. Але суд, посилаючись на норму статті, яку інкримінують моєму підзахисному, обирає безальтернативну, підкреслюю, міру запобіжного заходу за відсутності, в принципі, ризику. Ну не може стаття бути підставою для обрання міри запобіжного заходу взяття під вартою, і причому ця міра відносно всіх, скажімо так, наших підзахисних, я вже беру їх всіх до одного, є різною. Крім того, суд чомусь упереджено і незрозуміло з яких підстав першої інстанції відмовив в прийнятті ухвали Деснянського районного суду від 7.11.14 року, якою визнано незаконним затримання їх 5 числа. А під час затримання з 5 по 7 були проведені такі слідчі дії, як підозра, вручення клопотання, інші слідчі дії. За умови, що затримання було незаконне, апріорі ці слідчі дії вже є незаконними. А відтак це вказує на відсутність в принципі підозри. Тому це рішення, воно в цілому є, воно порушує не тільки норму процесуального закону України, воно порушує, в принципі, норми Конституції України і загальноєвропейські, скажімо, норми, що стосуються захисту прав людини. Тому звертаю увагу колеги на це і звертаю на те, що окрім цих всіх наведених недоліків у судовому рішенні і в частині неприйняття доказів, в частині неврахування характеристик, захист же подав три характеристики позитивних на підзахисну. Подав заяви осіб, готових поручитися за них. Тобто подав довідки про те, що є людина учасником АТО. Людина перебувала півроку в окопах під пулями. І сьогодні він приїхав за наявності необґрунтованої підозри, його сажають в тюрму.
Ну це, ну, по крайній мірі, це безчесно по відношенню до таких людей. Тому захист просить суд звернути увагу на всі ці кричущі, на думку захисту, порушення, на те, що суд не врахував, що на його утриманні і дружина, і пенсіонери, батьки, які є, там вони по чорнобильській, якби лінії пенсіонери, тобто чи ліквідаторами, чи постраждалими. Він фактично був годувальником, він має постійне місце реєстрації. Є люди, які готові поручитися за нього. Тобто є безліч обставин, які вказують на те, що він не буде ухилятися. І є обставини, які вказують, що він не ухиляється, оскільки він прибуває на всі слідчі дії. І тому з урахуванням того, що частина наших підзахисних вже є на волі, тобто виходить, що вирішення з урахуванням того, що клопотання мають ідентичний характер і ідентичне обґрунтування за виключенням прізвищ підозрюваних, тобто докази, всі ці клопотання і підозру вручався в один день через там 20-30 хвилин, бо це було в ІКТ Чернігівського районного відділу. От. З урахуванням цього тут мається на увазі навіть неодинакове застосування норм процесуального закону по відношенню по одній тій самій підозрі по відношенню до різних осіб. Тому я прошу суд врахувати всі ці обставини і прийняти єдине законне рішення про скасування ухвали Деснянського районного суду <clears throat> про обрання такої жорстокої, на мою думку, міри запобіжного заходу. Ну, з урахуванням того, захист, звичайно, звертає увагу колеги, що кримінальне провадження воно все ж таки має місце і необхідно з'ясовувати, що там, як, де і звідки, і як складалися обставини. Якщо колегія не дійде висновку про неможливість незастосування якоїсь міри запобіжного заходу, то я тоді просив би все ж таки врахувати нашу думку і застосувати міру запобіжного заходу, але не пов'язану з триманням під вартою. Там перелік визначений статтями Кримінального кодексу, і тому тут прошу взяти це до уваги. І звернути ще хочу увагу, колеги, на те, що порушення вимог статей 36, там, яка визначає повноваження прокурора, всі слідчі дії, ну це захист звертав і звертає увагу, проведені під час досудового розслідування є незаконними, оскільки слідчого немає, а прокурор проводить слідчі, а він діє, а він не має повноважень на проведення будь-яких слідчих дій, він може тільки контролювати процес. От на це ще я прошу звернути увагу, оскільки всі матеріали досудового розслідування, які обґрунтовують, які кладе сторона обвинувачення обґрунтування, вони, в принципі, проведені тільки прокурорами, ці слідчі дії.
Зрозуміло.
Тому от така наша позиція і просимо її задовольнити. Дякую.
Питання до захисту.
Є запитання?
У вас є запитання? Немає питань, присядьте, будь ласка, захист прокурора. Надайте, будь ласка, суду провадження кримінального провадження.
І в мене до вас запитання. Ви підтримуєте, визнаєте апеляційну скаргу?
Апеляційну скаргу захисника Костюка не визнаю, прошу залишити в силі ухвалу.
Не визнаєте. Будь ласка, поки що не визнаєте. Будь ласка, ваше заперечення щодо апеляційної скарги захисника, який діє в інтересах Артюшенка. Слухаємо вас.
Стосовно сказаного захисником, хочу відзначити, що заяви захисника про те, що прокурор не наділений повноваженнями проводити слідчі дії. Стаття 36 визначає, що прокурор у необхідних випадках може проводити особисто слідчі дії. При цьому не визначено поняття таких необхідних випадків. Ми вважаємо, позиція наша така, що у нас по штату передбачена посада слідчого, але на даний час вона не укомплектована і у зв'язку з цим прокурор чи заступник військового прокурора, чи військовий прокурор, я вважаю, що це такий необхідний випадок, де він може особисто проводити невідкладні слідчі дії. От, стосовно сказаного захисником про недоведеність ризиків, передбачених пунктами 1, 3, 4, ми вважаємо, що такі ризики існують і вони доведені, оскільки
А вы кто, что снимаете с фотоаппарата?
лише обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту убезпечить ці ризики, унеможливить здійснення як тиску на потерпілих, тому що, як каже захисник, що на даний час тиску такого не було, по тій причині, що стосовно двох потерпілих вони зараз знаходяться на лікуванні, один знаходиться в госпіталі, інший по місцю проживання тут, але вони повернуться після лікарняного на своє місце дислокації, яке зараз знаходиться в Гончарівську, і будуть приступлять до виконання своїх службових посадових обов'язків.
Вы писали заявление? Ну, значит, никуда не уходить.
Тому на даний час такий ризик буде існувати і ніщо не буде заважати здійснювати натиск, окрім того, вважаючи, що вказане кримінальне правопорушення скоєно групою осіб, а не однією особою. Тому, в принципі, ваша честь, в задоволенні скарги апеляційної захисника Костюка заперечую. Прошу залишити в силі ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду від 27.11 про обрання міри запобіжного заходу Артюшенку у вигляді взяття під варту.
Прокурор, у мене до вас запитання. Ви дещо не звернули увагу на доводи про незаконне затримання Артюшенка, яке відбулося затримання і потім проводилися якісь слідчі дії до того, як постало питання щодо обрання запобіжного заходу. Затримання, щодо затримання. Ви можете щось пояснити по факту затримання?
По факту затримання. Можу пояснити, що після затримання було повідомлено про підозру і Вручено проведено допит.
А захист був забезпечений затриманого?
При оголошенні повідомлення, при врученні повідомлення про підозру, допиті підозру, так, я розумію.
Ви розумієте питання? Питання. Я не питаю про підозру, коли було вручено повідомлення.
Під час
Я
При
затримання.
питаю про затримання.
затриманні захисника не було,
Чому?
тому що ми не змогли повідомити своєчасно Центр правової допомоги. Повідомили там.
А в зв'язку з чим ви не змогли повідомити?
Ну, у нас не було засобів зв'язків. Затримання проводилось в Гончарівську, на той час ми не могли повідомити центр правової допомоги.
А затриманий сам особисто бажав мати захист?
З нього таких клопотань не надходило.
А право?
А право?
Після затримання ви йому роз'яснили, він відмовився.
Право це роз'яснювалось, пам'ятка прав вручалася, право це роз'яснювалося.
А він відмовився офіційно? Я не бажаю, чи не бажав він мати захисника, чи бажав це?
Ну, при підписанні протоколу заяв та клопотань від нього не надійшло. Тобто йому право на захист було роз'яснено, це передбачено законом.
Ще до вас запитання. Щодо ризиків, передбачених 177 статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. На сьогоднішній день у вас є якісь будь-які дані, які вказують на те, що здійснювалися якісь дії підозрюваного Артюшенка щодо тиску на свідків, чи щодо ухилення від явки до слідчого, до прокурора, на виклики, коли він перебував?
На даний час в матеріалах немає таких даних.
Немає.
Немає.
Питання є у вас? Будь ласка.
Захист аргументував тим, що жодному із інших обвинувачених підозрюваних запобіжний захід у вигляді взяття під варту не обраний. Чому саме кому?
Чому обраний? Відносно Косовця обрано, вибачаюсь, Кладкевича обрано міру запобіжного заходу із альтернативою сплати застави. Він сплатив заставу, зараз він вийшов. Потім щодо обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Косовець Євгенію Борисовичу.
А що?
А Олександр.
Тихіше, тихіше, будь ласка.
Ну, на даний час обрано Артюшенко. А відносно четвертого,
Ну, на даний час Артюшенко в процесі розгляду.
ні, ну, ні, я просто ви запитали, я відповів, що обрано відносно Кладкевича.
Скажіть, а питання обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту ви аргументували тільки тяжкістю можливого покарання?
Ну, це аргументували наявність пункту першого, частини першої статті 177 щодо тяжкості, коли переховування від органів досудового слідства та суду.
І все?
Оскільки він може бути засуджений до позбавлення волі, може бути і не засуджений.
А може не засуджений. Не кожне досудове слідство закінчується обвинувальним висновком.
Обвинувальним актом.
Актом, вибачте. Старими поняттями живемо.
Є ще питання?
Різниця невелика. Нема.
У вас є питання до прокурора? Немає питань? Прокурор, так, матеріали є? Матеріали різні. Добре. Присядьте, будь ласка. У мене єдине, там з фотоапаратом, ні, захист, що з фотоапаратом, всі, хто звертав заявами, ми вирішили питання. Ви хто?
Я не встиг надати заяву. Віталій Назаренко.
Якщо ви не встигли надати заяву, то, будь ласка, не застосовуйте,
Да. Добре.
суд не розполагає тими даними, хто ви є. Розумієте? Суд удаляється на нарадчі кімнати для постановлення рішення.
Олег.